Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогоднішнє відео я назву «Бізнесменів здирають шкіру. Сокирянщина». Поясню чому. В останній час спілкуюсь з багатьма бізнесменами. Ну, бізнесмени — це так, як кажуть, громко сказано, гучно сказано по-українськи. Люди, які виживають, люди, які наповнюють місцевий наш сокирянський бюджет, люди, які дають робочі місця і при цьому виживають, виживають, тому що податками пресують на Сокирянщині так, з їх слів місцева влада, підкреслюю, що податки для бізнесу у нас на Сокирянщині, зі слів місцевих бізнесменів та підприємців, більше, ніж на тій стороні, в Вінницькій, в Хмельницькій стороні, як вони кажуть, областях. От прямо кажуть бізнесмени, підприємці, фермери, що в Мур-Курилівцях вдвічі менші податки, в 2,5, чим в Сокирянах на Сокирянщині. Питаннячко, чому так? Питання, чому? Це до місцевої влади. Якщо інформація від бізнесменів мені правильна, але я, в принципі, довіряю людям, які зі мною працюють. Щоб не бути голослівним, навожу цифри. Будь ласка, за склад, підкреслюю, ви побудували халупку для яблук, просто кам'яницю, і кладете яблука. Це оформляє місцева влада зі слів підприємців, фермерів, бізнесменів сокирянських як склад. І ти повинен платити 28-36 тисяч гривень за цю кам'яничку, де ти поклав 100, 200, 300 ящиків яблук. Скажіть, будь ласка, це ж великі гроші. Так, великі. Питання, а менше можна зробити, щоб бізнес у нас розвивався? Хоч під час війни не давити бізнес підприємців, фермерів можна. Так чому Сокирянська міська влада давить? Оце зі слів підприємців, бізнесменів, давить. Не знаю, передаю питання Сокирянській міській владі. Далі, плата за землю. От побудував ти цю кам'яничку, склав 200-300 ящиків яблук, повинен заплатити 28-36 тисяч гривень і ще повинен платити податки за землю. Податки за землю. Правильно ви кажете, треба платити, так вони платять. Але податки на землю зросли під час війни в Сокирянській громаді для бізнесменів, для фермерів, підприємців.
Під магазинами, під офісами, під складами, під усім. Питаннячко, ну чому нашому сокирянському бізнесу не дати хоч трошки передихнути, хоч видихнути, я не кажу передихнути, видихнути. Вони під час війни наповнюють наш бюджет, платять податки, вони донатять на ЗСУ. І їх в той же час місцева влада, зі слів підприємців, фермерів і інших людей, які займаються бізнесом, з якими я спілкуюсь, тупо давить, давить, придавляє, пригинає до землі. Це ненормально, коли податки на бізнес у нас в 2-2,5 рази більше, чим в Вінницькій, Хмельницькій стороні, областях. Вибачте. Ой, ви знаєте, чесно кажучи, іноді я скільки отримую інформацію від людей, простих трудівників, селян, простих фермерів, бізнесменів, садівників Сокирянщини, що отак очі розбігаються. І вся інформація негативна. На превеликий жаль, Сокирянська міська рада нічого не робить для того, щоб хоч би трошки полегшити життя людям, які займаються бізнесом, які наповнюють скарбницю Сокирянської громади живими грошима. А треба би було. Я дуже прошу нашого голову, шановного Сокирянської громади Василя Васильовича Козика, розглянути цю інформацію, яку я оформляю як інсайдерську зі слів людей. І зробити так, щоб сокирянським бізнесменам, фермерам, трудівникам Сокирянщини, усім людям, які займаються підприємницькою діяльністю, стало хоч трошки легше, хоч щось для них зробити, щоб вони хоч передихнули, видихнули трошки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.